Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, давайте поговоримо, як завжди, на актуальну тему. І мені цікаво почути ваші думки, тому що тему, яку я зараз піднімаю, вона не є така, як випадкова в нашому житті. Розумні зараз зразу догадаються. На мою думку, на Львівщині хочуть провести чи вже проводять жертвоприношення, тому що дали добро на відстріл диких тварин. Я зачитаю це повідомлення від Львівської військової обласної державної адміністрації. Зачитаю вам, хто така начальник цього департаменту аграрного у Львівській адміністрації, чи в неї є взагалі профільна освіта і взагалі як вони підходять до тварин. Тому що наші предки, моя дідуся, бабуся, мої прапра, мій батько, я ще пам'ятаю, вони розказували, що колись було дуже багато тваринок. І коли я приїжджав, диких тваринок, я приїжджав в село, і мені казали, от ти приїжджав, і завжди там дикі зайці бігали, косулі, е- лисиці, вовки, люди бачили там рідко, але медведів бачили. Але взагалі, тобто, і було нормально, і ніхто не хворів, і наші предки з цим уживались. Но зараз чомусь дикі тварини заважають. Заважають. От в наш час такий, от найбільша проблема, таке враження, це дикі тварини. Їх треба відстріляти, відстріляти, їх забагато. Чиновників не забагато розвелось, тобто їх, щоб позвільняти з роботи, то ні-ні-ні-ні. Їх кожного разу все більше, більше, зарплати більші. З чим вони займаються у облдержадміністрації Львівській, я не знаю, я не розумію. Це для мене ну, просто незрозуміла діяльність Львівської облдержадміністрації. Ну, їх ніхто не звільняє. Вони себе вважають важними і потрібними, ці чиновники. Ну, диких тварин вони вважають, треба дати на відстріл. І ще раз повторюсь, на мою думку, це є жертвоприношення диких тварин. Е, по-іншому я це пояснити не можу. Беру другий телефончик, читаю цю е, новину і з вами разом аналізуємо. Отже, бачите, я відкрив сторінку офіційну Департаменту агропромислового розвитку Львівської облдержадміністрації. Тут вже не пише військової, просто Львівської ОДА. Отже, на Львівщині посилюють заходи з регулювання чисельності окремих мисливських видів тварин. І сама назва «мисливські види тварин». А хіба є мисливські види? Це хто писав? Департаменту готував? Мисливець якийсь. Що, що за підхід? Це, ну, коли мисливці між собою говорять, то вони собі там, може, якусь жаргон на це підходять. Ну, офіційна позиція департаменту агропромислового розвитку Львівської облдержадміністрації «мисливські види тварин». А я вам скажу, що вони так пишуть. Я відкриваю, е, от, е, це у нас начальник департаменту зараз Людмила Гончаренко. Вона перед цим Була начальницею, заступник директора департаменту, начальниця управління стратегічного планування. Ще перед цим підприємства та фінансового забезпечення Львівської ОВА. Ну, якщо от вірити сайтам, які це повідомили. А далі, друзі, я заходжу, а яка ж в неї освіта, це є Людмила Гончаренко. Зайшов на її сторінку в Фейсбуці і мені пише, що освіта в неї, друзі, економічка, економічна, Львівський національний університет Івана Франка, спеціальність економіст. І, і тому вона, напевно, це хаває і подає, що ви схавали, що є, виявляється, в нас мисливські види тварин. Тобто <laughs> є мисливські, є не мисливські. Це таке ноу-хау при жертвоприношенні. Отже, друзі, читаємо далі. Що вони тут пишуть? Упродовж, упродовж останніх років у Львівській області фіксується суттєве збільшення чисельності окремих мисливських видів звірів. Знову мисливських видів звірів. Що це таке? Люди пишуть, завжди були дикі домашні. Дикі домашні, ну не мисливські. Чуйте уважно. Дякую за те, що чуєте. Далі, зокрема, лисиць та вовків. А хто це фіксує? Де це показано? Ну, це просто зі стелі взяли чи що? Де, де це? Де позиції, де це розписано все? Далі читаємо. За оптимальною щільністю популяції лисиці на рівні нуль цілих п'ять десятих одна особина на тисячу га. Хто це досліджував? Чому саме стільки? А далі вони пишуть, фактичний показник нині становить близько три особин лисиць, тобто на тисячу га. Хто це досліджував? Ну, ну, кому вони це ліплять? Далі. Такий дисбаланс потребує невідкладних дій для стабілізації епізоотичної ситуації. Ну, капець, ми вже не проживемо, як департамент агропромислового розвитку не перестріляє цих диких тварин. Це ж як жили наші предки, як вони жили і ходили тварини дикі, косулі бігали, е- зайці, лисиці. Це ж просто, як вони вижили. Читаємо далі, друзі. Занепокоєння також викликає надмірна чисельність дикого кабана, що підвищує ризики поширення африканської чуми свиней. Ви чуєте? У Львівській області дикий кабан е, забіг в Африку, напевно. <laughs> І тут бігає, заражає свинів статево чи як. Ну, як вони це пояснюють? Як це Людмила Гончаренко з економічною освітою, яка не має профільної освіти? В мене є профільна освіта, аграрна, я закінчив аграрний університет, я є менеджер з А П К. А, а вони, я розумію, що в них нема профільної освіти. Це їх просто тусує з одного місця на місце, тих чиновників. Чому тусують, ви знаєте самі. І що вони там роблять, також знаєте. Отже, продовжу. <clears throat> З метою недопущення виникнення та погіршення епізоотій Епізоотій, що за епізоотій? В області постала нагальна потреба в регулюванні чисельності цього виду. Тобто вони кабанів хочуть е, чисельність регулювати. Ну, розуміло, хтось хоче піти постріляти собі, а мисливство, е, це, друзі, називається вбивство. Вбивство тварин. Дика, е, ну то, що дика тваринка, то люди бувають дикі. А тварини не бувають дикі. Природа гармонійна. Оце собі забудьте слово «дикі тварини». Я вважаю, що ми маємо забути слово «дикі». Тваринка, яка живе на природі. А природа гармонійна. А поводить себе людина лише дико. Деколи в домашніх умовах, деколи на природі дико. Це буває, це, це ми знаємо. От, а тварина ні, тварина, Бог створив все досконало. Далі вони тут пишуть, що відповідно до указу президента України під час воєнного стану заборонено полювання, так? Але пишуть, винятки становлять лише організаційні, організовані заходи з регулювання чисельності окремих мисливських видів звірів. Як це мисливські види звірів? Як це мисливські? Яких можна на відстріл? Вони перелічують лисиць, вовків, шакалів та єнотових собак. Такі заходи проводяться виключно у визначеному законом порядку. Дивіться, як за нас дбають. Ну, за нас так дбає адміністрація, ну так дбає, що вже готова перестріляти, виявляється, диких тварин. Мішають. Ну це не дикі тварини, друзі. Це тваринки, які живуть на природі. Йдемо далі. На позачерговому засіданні Державної протиепізоотичної комісії при Львівській обласній військовій адміністрації. Мені цікаво, хто з них має аграрну освіту? Хто? Бо начальник Людмила Гончаренко, я прочитав, в неї економічна освіта. Вона до того не має відношення, а вона приймає рішення. Як таке може бути? А от так, от так, друзі. Йдемо далі. Оце засідання відбулося тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, буквально нещодавно, і ухвалено рішення про посилення заходів із регулювання чисельності диких тварин. Ну, це слово «диких тварин». Можуть бути дикі депутати, ми бачимо, як вони себе ведуть, дико беруть хабарі, дико крадуть. От бачимо Міндічо серіалу цей. Далі, вони передбачають, зокрема передбачено, організований відстріл окремих мисливських видів звірів, лисиць, вовків, шакалів, єнотових, єнотовидних собак на відстані не менше як двісті метрів від населених пунктів з дотриманням вимог законодавства. Проведення регулювання чисельності цих видів за дозволами, що видаються відповідно до статті тридцять три Закону України про мисливське господарство та полювання. До речі, Третій рейх, коли судило, до речі, нацистів в Третьому рейху, вони казали, ми нічого не порушили, ми закон не порушили, в нас в законі написано концтабори і так далі. Нічого не порушили. Третє, що вони прийняли, проведення щільності популяції до оптимального рівня нуль п'ять одна голова на тисячу га. Ну, хто це рахує, ми розуміємо, я розумію, що ніхто. Далі, директор департаменту агропромислового розвитку Львівської ОДА Людмила Гончаренко наголосила, регулювання чисельності окремих видів тварин – це не про полювання, а про безпеку людей і тваринництва. Я коли чую про безпеку людей, мене зразу Смутні терзають сумніння, знаєте, мовою оригіналу. Далі, наше завдання запобігти, вона говорить, епізо-, епізоотичним загрозам, зокрема поширенню сказу та африканської чуми свиней. Ну кому вони то ліплять? Людмила Гончаренко, у вас немає аграрної освіти. Якщо є, покажіть диплом. Скажіть, я даю відповідь Остапу Стахіву. У мене є диплом, е, чисельність тварин порахована, отаким-то чином, хто рахував, відповідальний. Давайте, будь ласка, показуйте. Інакше це жертвоприношення, на мою думку. Далі читаємо. Заходи, які, теж пряму мову від неї, які ми впроваджуємо, є вимушеними, але необхідними для з-, збереження епізоотичного благоустрою, благополуччя області. Ну, чиновники дуже дбають, дуже дбають. Ну, ці чиновники в Енергоатомі дуже дбали, і наглядова рада дуже дбала, і, це, і всі в цій серіалі Міндічоманія дуже дбали. І ес бе у дуже дбає за Україну, відкривши кримінальну справу на Остапа Стахіва за вірш Івана Франка «Каменярі», зачитано біля Верховної Ради, де мені, е, вліпили статтю сто дев'яту, першу, другу частину повалення конституційного ладу насильницьким методом. Так? Продовжуємо. Львівська е, е, ОВА закликає користувачів мисливських угідь до неухильного виконання визначених вимог та відповідального ставлення до проведення організованих заходів з регулювання диких тварин. Ну і фотографію дали дикого кабана, хоча тут е, говорять за кабана говорять, але в принципі е, е, <laughs> відстрілювати хочуть лисиць, вовків, шакалів. І люди їм пишуть. Люди їм пишуть, е, що ви вбиваєте беззахисних тварин. І я бачу те, що я бачу по коментарях вчора, сьогодні коментарі попропадали. Е, Львівська ОДА видаляє коментарі, чи вони так пропадають? Може, так пропадають, чи видаляють? От напишіть свою думку, друзі. І чи мають право працювати чиновники без профільної освіти на профільних е, посадах? Як це їх, як їх туди влаштовують? З яким критерієм їх туди влаштовують, друзі? І взагалі, що це за жертвоприношення тваринок? Тому що е, написано в Біблії, в крові є душа, тобто тваринки мають душу. Як? Хто? Ви давали життя цим тваринкам? Та тваринки самі регулюють собі, скільки їх має жити, скільки немає. Не ви, мисливці, не ви, на мою думку, вбивці. Каже Бог, не вбивай, а ви їх вбиваєте. Уявіть собі, беззахисна тваринка, там косуля, вибігла мама своїми діточками. І вони вбивають ту косулю, лишають діточок без мами. То хто ви? Ви є вбивці, на мою думку. Ви вбиваєте раді чого? Раді розваги, нажертися хочете, вже вам мало їди довкола в супермаркетах, магазинах. Вам мало цього всього? Чого вам мало?
Крові ви хочете. Мало вам крові в Україні. Тваринки е, розмножуються, це для вас біда страшна. Вас це коробить, що життя збільшується в Україні. Поясніть мені, що за жертвоприношення, на мою думку, відбувається зараз у Львівській області. Я попрошу, друзі, максимально це відео прокоментувати, написати свою думку стосовно цього, поширити його. І я хочу е- сказати, що я не підтримую це рішення Львівської облдержадміністрації, е- департаменту агропромислового комплексу, тому що, на мою думку, це є вбивство. І хто це прийняв рішення, він собі взяв на карму дуже неприємні моменти. І за що будуть відпрацьовувати? Це не тому, що я так сказав, а тому, що так побудований світ. Хто взявся за меч, каже Христос, той і загине від меча. Якщо ви йдете проти слів Ісуса Христа, якщо ви йдете проти того, що Бог передав Христу і Христос передав нам, якщо ви йдете проти життя, якщо ви йдете за вбивство, то маєте розуміти наслідки, які можуть бути з вами, якого вам не бажаю я ні в якому разі, але попереджаю, і для цього це відео. Перестаньте займатися, на мою думку, жертвоприношенням. І тваринки, нагадую, не дикі, а саме мисливці, на мою думку, це дикість піти вбивати беззахисну тваринку, бо ти ходиш е- з фузеєю. І ти дуже герой. Давай туди. Ні, не хочеш? Тварин беззахисних вбивати хочеш, та? Крові хочеш, м'яса хочеш, що ти хочеш, що ви хочете? Тому в суспільстві, а тваринки – це наші брати молодші, каже Христос, а Він знання передав нам від Бога. Що ви зробили брату моєму найменшому, то ви мені зробили. Вбивство тварин ви як вбиваєте Христа. То чого ви до церкви ходите? Стоїте ці всі чиновники в вишитих сорочках по тих святах і постите ці фотографії. Якщо ви є, на мою думку, безбожники, вбивці і жертвоприношенням займаєтесь. Це моя сугубо думка, а ви, друзі, напишіть свою. Підписуйтесь на канал, звичайно, щоб бути в курсі справ. І всім дякую, друзі, за підтримку, за довіру, за вітання на вулицях, за донати, за добрі слова і за молитви. Я вірю, що це відео змінить цю ситуацію і, можливо, воно комусь відкриє очі, і ви будете знати, чим займаються чиновники у Львівській області. І чекаю ваших думок і поширення цього відео. Таким чином, це набере масового розголосу, і ми зможемо врятувати багато-багато тваринок світлим душам життя. Ну, ці тваринки погано нічого не зробили. І вбивати їх – це просто жертвоприношення. Добро, друзі.